Де ж родина твоя, де дружина, батьки, де діти? Чи не в цій же країні страждають вони і живуть?
І чому котрий день вже заляпані кров'ю бандити на братів на своїх, як на військо вороже ведуть?
Де свобода твоя, що за неї страждали віками? Чим закрили тобі чистий розум і очі твої?
І чи з твоїх очей ще ні разу сльоза не збігала за загублених в війнах близьких дітей і батьків?
Схаменися, прокинься, назад вже дороги немає, бо із Божого царства назад вже нема вороття.
І тебе, як шмат м'яса, у клітку до тигрів кидають, а ти віриш їм, віриш їм, як наївне дитя. Я українка.
І де б я не була,
Я завжди буду пам'ятати свій гімн, свою мову.
свій герб, своє коріння.
Я пишаюся Україною.
Я вірю, що моя країна зміцніє і розквітне.
Від заходу до сходу.
Від півночі до півдня.
Ми всі українці.
Неважливо, на якій мові ми розмовляємо.
У нас одна батьківщина.
І наша батьківщина єдина.